Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас з вами буде дуже коротке відео. Сподіваюся, що відремонтують нашу зброярню, нашу шафу, де ми зберігаємо наші білди. Вона у всіх зараз не працює. Також, коли ви відкриваєте яму в Керігарі, може відкритися подвійна яма. Не знаю, наскільки взагалі, скажімо так, можна заходити в неї, чи не можна, чи краще перезапустити гру, чи краще створити нову яму. Це ми з вами перевіряти не будемо. Краще поки ями, мабуть, не проходити, тому що не зрозуміло, що саме викликає цей баг і чи можуть нас за це забанити взагалі, що взагалі через це буде. Просто щоб ви знали. Чи воно просто забере в нас якісь частини до проходження ями, чи викине з гри, чи хто його знає, що буде. Далі хотів вам сказати про місто Занзібет. Тут також не бажано, щоб знаходилася ця іконка з демоном, бачите, з листочком. Його там взагалі немає, це вічний світ, не розумію, чому взагалі в Занзібеті ця штука знаходиться. Я думаю, що чим більше людей напише в підтримку, тим швидше це виправлять. І саме головне, що я вам хотів сказати в цьому відео, якщо ви збираєтесь, друзі, закувати якийсь унікальний епохальний предмет з іскор, не раджу вам цього робити, тому що зараз також існує баг, при якому, друзі, після того, як ви це зробите, в нашого коваля є варіативність того, що ви взагалі не отримаєте ніякого предмету. Тому все ж таки, якщо є така можливість, краще цього поки що не робіть, тому що можемо отримати таку штуку, що не отримаємо ніякого предмету. На цьому, друзі, поки що все. Дякую вам за увагу. Якщо це відео вам було корисним або цікавим, можете поставити вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну і до зустрічі з вами в нових відео. Дякую за увагу.